Моє шанування. Сьогодні буду верніксом ось таким покривати роботу. Це малюнок, який був написаний татом, олійна фарба. Зняв я рамочку з роботи, щоб рамка не була цим верніксом покрита. І подивіться, чи у вас немає ніякої пилюки тут, щоб нічого такого не було. Якщо є якась пилюка чи якісь подібні забруднення, забруднення прибрати, пилюку можна щіточкою сухою. Олійна фарба повинна бути суха, тобто е, треба дати час на те, щоб висохла сама робота. І верніксом оп, відкриваю свій цей вернікс. Вже зразу так запах лаку чути, тобто тут є небезпека різного типу, в вогонь не можна кидати цей балончик. І на відстані тридцять сантиметрів спочатку горизонтально, потім вертикально покриваю весь всю площу горизонтально і вертикально. Якщо ви бачите, що вам ще хочеться, можете ще трішки пройтись. Цей, саме цей вернікс пишуть, що він е, охороняє від ультрафіолетових променів. Головне, щоб патюків не було. Ну, таке лак на свіжому повітрі обов'язково. Якщо у вас немає такої можливості, то використовуйте респіратор. На все добре.